У дворі поміж будинків, між берізок та ялинків є містечко для діток, наш чудовий дитсадок. Тут завжди ми чуємо світ, і пісні лунають, тут майбутнє наше, тут життя триває. Доброго дня, діти! Рада вас усіх вітати! Так сталося, що наш дитячий садок розпочинає свою роботу дистанційно. Тому сьогодні пропоную віртуальну екскурсію спогади про наш спільний дім. Давайте з вами пригадаємо, як називається наш садочок? Правильно, Олімпієць. А як називається ваша група? Пригадайте. Даю вам, діти, підказку. Дзвіночок, соняшник або барвінок. Пригадали? Багато людей різних професій працюють для того, щоб дітям у дитячому садочку було затишно, цікаво. Давайте відгадаємо, хто працює у дитячому садочку. У садочку є директор. Я директорка ваша, може, хто забув про це? Я турбуюсь про маляток, але це ще не все. Хочу, щоб усім найкраще було в нашому садку. Малятам книжечки читає, грає і навчає. Хто їх пильно доглядає? Так, вихователі. Вони кожного ранку зустрічають вас у садочку у приміщенні групової кімнати. А як звати ваших вихователів? Вірно, дякую вам за вашу увагу. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Хто це? Це помічник вихователя. Фізичним керівником працюю, чемпіонів я готую, вчу із спортом вас дружити, вправи жваво всі робити, на зарядці не дрімати, у веселі ігри грати. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати.
Хто це, діти, здогадались? Це музичний керівник. Завжди чекає нас у нашій музичній залі. Хто смачні страви готує, часу не марнує. Смачно ситно приготую, усіх діток нагодую, хай ростуть здорові, дужі, з апетитом гарним дружать. Кухар готує для вас їжу, малята, на кухні. Медична сестра про здоров'я діток дбає, заболить щось – оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. Для дітей працює праля. Чистота в дворі садочка, бо з куточка до куточка все прибере трудівник, тут він справжній керівник, підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. Це наш двірник. Назвіть професії, які ми з вами розглянули.